Я знаю, як тобі набридло переїдати кожного вечора. Весь день тримаєшся, контролюєш кожен прийом, а потім наступає вечір і ніби весь організм кричить: «Хочу все!». Слухай, є дієва порада, яка звучить банально просто, але працює в 90% випадків. З'їж нормальний обід. Не перекус, не каву з чимось, а повноцінний обід. Білок, гарнір, овочі і жири. Тому що твої вечірні переїдання – це не слабкість, це сигнал тіла, яке весь день недоотримувало енергію. Воно не зривається, воно виживає. У мене теж так було. Сніданок аби як, обід на швидкоруч, а потім вечір і мінус пів холодильника. Поки я не почала їсти нормально. Спробуй хоча б 3 дні, і ти будеш в шоці від змін, які помічатимеш. Підписуйся, тут все про здоровий і адекватний підхід до тіла і їжі. А за кодовим словом «Розбір» можна отримати безкоштовну діагностичну консультацію від мене.